Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні п'яте жовтня, і я для вас приготував дайджест новин. З С У знищили шістьох офіцерів армії Північної Кореї під час удару по окупованій території Донеччини. Про це пише Київпост із посиланням на свої джерела в розвідці. Понад двадцять військових загинули внаслідок ракетного удару третього жовтня по окупованій Росією території під Донецьком, в тому числі шість офіцерів з Північної Кореї, які прибули на переговори з російськими колегами. Йдеться у повідомленні. Перед ракетним ударом З С У росіяни начебто демонстрували колегам з К Н Д Р підготовку солдатів до штурмових дій, коли на демонстрацію завітала добра українська ракета. Раніше міністр закордонних справ Литви зауважив, що Північна Корея допомагає Росії більше, ніж Європейський Союз Україні. Тому знищення військових, військових спеціалістів Північної Кореї у нас, звісно, в пріоритеті. Дякуємо мешканцям Курчатова за те, що підтвердили інформацію про вибігання солдатиків з об'єкту, які московські пропагандисти брехливо назвали Курською АЕС. Закадрова озвучка дуже подобається, але я її трошки запікую.
Пламенем.
Ебать! Ебать! Сука! А, ну тут, видишь, солдатиков сейчас много выбежало, может быть, и действительно у них какой-то там запас был. Ну да. Бахнуло вообще жуть. Пламя поперло. Ну, пожарки две приехала, но охранники не могут подойти туда, там лупит жутко. Как им подходить?
Что вот child free, если называть вещи своими именами, ну это бред. Это вот вражий навет, который ну просто не имеет права на существование, потому что он не имеет. А как относиться к тому, что люди говорят, мы не будем заводить детей, потому что мы пока не можем их обеспечить? Вот эта позиция, она имеет право на существование?
Почесні дітозаводчики з Р П Ц назвали дьявольською спокусою відміну заводити дітей через відсутність грошей на їх утримання. Р П Ц – це секта, мало що має спільного зі світовим християнством. Заводять не дітей, а свійських тварин. Діти же народжуються, коли люди кохають один одного, а не роблять це на замовлення адміністрації концтабору, що потребує гарматного м'яса.
Ну, я думаю, что это тоже где-то более Но тоже искушение дьявольское, потому что дьявол, он человека искушает по-разному. Как показывает статистика, мировая статистика, как раз уровень жизни людей, так сказать, или материальная их обеспеченность далеко не всегда вот отражается на э, рождаемости. Ну да, люди живут очень и очень скромно, но тем не менее, очень любя детей, они этих детей рожают, и эти дети не становятся несчастливы, чего-то лишены, там, вот, каких-то изобилий.
Понятно, что
Новий вид чоловіка, росіянець службовий. Чомусь всі забули про спосіб вирішення демографічної проблеми, який запропонував Ковальчук. Тоді навіть ідіоти ті охреніли.
Сегодня впервые в истории цивилизации появилась технологическая возможность выведения служебного человека. Вы берете искусственную матку, инкубатор, как цыплят выводите, и дальше искусственно из пробирки вы туда, так сказать, засаживаете все, что надо, укорачиваете срок беременности, геномно, генетически редактируем, подрезаете функции, и вы получаете столько людей, таких, которые вам нужны.
Просто уважно подивіться на ці обличчя, на, на них наляканість, непорозуміння того, що взагалі несе цей спікер Ковальчук. Вчений. Зверніть увагу на цю жінку. Недостача росіян на фронті буде таким чином восполнятися вновь створеними росіянцями, росіянцями московитами службовими. Мабуть, так. Подивимось.
Пивная! Еще парочку! Буржуи! Буржуи! Не толкайся, подлец! Слезай с подножки! Я тебе покажу твою мать! Разве я просил мне операцию делать? Хорошенькое дело. Ухватили животное, исполосовали ножиком голову, а теперь гнушаются. А я, может, своего разрешения на операцию не давал.
Під гаслами «Твій герой» українських дітей на окупованих територіях дегуманізують. Московити вчиняють міжнародні злочини, використовують дітей і навчають їх вбивати, нападати на чужі домівки. Готують із них манкуртів.
А ось орк, який встиг побувати на війні, розповідає студентам, що вбивати людей, вбивати українців – це не вбивство. Бачите весь цей ланцюжок? Навчають дітей одному, потім іншому, потім розповідають, що вбивати, в принципі, не гріх. Це нормально. Для них, для московитів. Отже, вони всю історію цим займались.
Каково вот вам было, как вот вы себя чувствовали, когда вот вы самое первое вот убийство сделали?
Это не убийство.
Ну, не убийство, но понятно вообще.
Это война.
Поражение живой силы противника произвел.
Вот-вот.
Вот.
Там нету такого, как э, в компьютерных играх, там раз убил тебя, там оп, убил, там плюс сто очков тебе, там все, красавчик, там, фраг засчитан. Ты стреляешь в противника и не знаешь, что с ним. Да, ты там, может, попал в него, он упал там, но ты не знаешь, там, погиб он, не погиб, жив он, ранен, ничего не известно. Дистанции разные, боеприпасы разные, и ты не знаешь, в чем экипирован противник, и, то есть, ну, ты не знаешь, что с ним. Если только наверняка туда из эр пэ гэ не выстрелишь. Все-таки там, там понятно будет. Так что, ну, ничего, еще один плюс.
І, на жаль, як слідство, це вбивство українських полонених. Виродки стратили на полі бою дев'яносто три українських військовополонених. Про це заявив начальник управління по боротьбі зі злочинністю в умовах збройних конфліктів Генпрокуратури Юрій Білоусов. А ось на фото вчорашня страта українського героя. Вічна пам'ять.
Сегодня я посетила Севастополь с рабочим визитом и хочу сказать лишь одно. Крым – это Украина. И я советую всем российским военнослужащим убегать из Крыма, пока не поздно. Россия никогда не победит в этой войне. Слава Украине!
До Севастополя, до Таврійського Херсонесу приперлася Валентина Матвієнко, відома під псевдо Валька Стакан. Маючи українське коріння, ця фашистська істота всіляко сприяла війні з нашою країною. Зараз разом з так званим губернатором Севастополя розповідає, як вони плідно попрацювали, щоб на окупованих територіях, на кістках будувати прекрасні витвори, чим би вони не були. Так вони робили і в Маріуполі. Зараз вони побудували цей пропагандистський центр, адже його увагу зосереджена не на античній пам'ятці, а на російській історії Криму. На думку українських археологів, Це приведе лише до знищення частини історичної пам'ятки. Комплекс побудували на залишках давнього храму, заміських комплексів з керамічними майстернями і на території міського некрополя з унікальними могильно-меморіальними спорудами. Марк Рютте, новий очільник НАТО, відвідав Київ. Під час своєї першої поїздки на посаді генерального секретаря НАТО Марк Рютте відвідав Київ у четвер. Він зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і пообіцяв продовжити підтримку України у війні з Росією. В НАТО запевнили, що Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли. Союзники продовжуватимуть надсилати підтримку, щоб забезпечити перемогу Україні. І ось дуже цікава новина. Словацький прем'єр у понеділок завітає на Закарпаття. Мабуть, обирає конструктив і... Чи грає він на стороні України вже? Важко сказати. Сподіваємось, що так. Поблизу Ужгорода відбудеться друге спільне засідання урядів Словаччини та України. Очільники урядів Денис Шмигаль та Роберт Фіцо обговорять співпрацю в сфері енергетичної безпеки та інфраструктурних а, проєктах. Йдеться також про підтримку мирного плану президента України Володимира Зеленського, підтримки членства України в Європейському Союзі, співпрацю у сфері оборонного комплексу, розмінування українських територій, гуманітарну підтримку та відновлення України після перемоги. У п'ятницю ж міністр оборони Словаччини Роберт Калиняком лінії з виробництва сто п'ятдесят п'ять міліметрових снарядів у прикордонному місті Снина. За повідомленням Роберта Калиняка, дальність польоту снарядів складає сорок кілометрів. До двадцять шостого року потужність виробництва очікується на рівні трьохсот шістдесяти тисяч снарядів на рік. Отже, і візит в нашу країну не випадковий. двадцять відсотків боєприпасів зі Снини йтиме безпосередньо в Україну, решта в країни НАТО і Є С. Але, але міністр оборони Словаччини зізнався, що згодом вони можуть відвести снаряди куди вважають за потрібно. І хоча це не повністю покриє наші, скажімо, нужди фронту, але триста шістдесят тисяч на рік тільки від Словаччини – це дуже-дуже непогано. А тепер трохи про спорт.
Ось це нова емблема Ерефії на Олімпійських іграх. А ось зараз побачите цілу голову Федерації лижних гонок Р Ф. І що вона каже?
Что должно случиться, чтобы Россию, ну, вернули наконец-то уже к соревнованиям, не только олимпиа-, не олимпиадам, в целом, чтобы участвовали спортсмены наши под флагом и гимном?
Мне кажется, если бы мы какую-нибудь серьезную бомбу кинули в центр Лондона, уже бы все закончилось, и нас бы уже везде пустили.
І з цих слів бачиш, що це не Путін хоче вбивати людей, завойовувати країни, а саме громадяни Московії налаштовані на це. Спорт поза політикою. З цього ми бачимо, що це справжній фашизм. Від бажань до дії. А ось в цьому жахливому відео а, колаборанти Вугледару дякують вбивцям та окупантам. Ну, нарешті дочекалися. Хтось питає, а чи ви дійсно це показуєте Вугледар, і чи не є це просто клоунадою з акторами, бо зовсім не схоже на тих, хто багато часу у підвалі сидів. Ах, можливо, можливо, і постановочне відео, хоча треба зазначити, що подібні відео вже з'являлись в багатьох місцях. І одно із цих е, міст, це Авдіївка після окупації. Коли колаборанти, люди, які довго ждуни, я б так сказав, вони очікували росіянців, московитів, і дочекалися, а потім дякували їм і служили.
Потом потихонечку, потихонечку, у кого-то есть родственники в России, кто-то туда поедет, кто-то здесь. Мы также понимаем, что у многих родственники там находятся, на Украине, в Украине.
Да.
В этом тоже ничего страшного есть.
Они
Закончится все, и они вернутся на свои дома. Поймут, что здесь.
Они сейчас хотят
Они хотят уже, ждут, ждут возможности.
А то-
Все ждут возвратиться. Их там заели уже.
Потому что нас все называли оккупантами. Но только кого мы оккупировали?
Ага. Ждуны говорили на нас.
Сепаратисты.
А, то есть украинцы говорили вам, что вы ждете россиян, а мы там вашим говорим, а вы ждете украинцев.
На нас.
Ну, вот вы ж, вы, вы ж это саме русские, я по-русски скажу. Чого ви тут сидите? Я оце з відності. Нахуй я за вас буду. Оце тут.
Тетяла возраст хотя бы немножечко.
Ну, понимаете, нет, вы знаете, вот еще раз.
Они прям матом, чего вы тут?
Смотрите, Россия не хочет войны. Россия не хочет войны. У России это вынужденная мера. Вынужденная мера, понимаете?
Понимаем.
Потому что здесь много народу русскоязычного. И,
Почти Я
Мы все почти.
понимаете, мы обязаны защитить свой народ.
всегда. Я за правду, за
Вот. Ну а так как они поступают, они, они поступают, ну, не очень, так скажем, по-человечески с вами. Если бы, допустим, они бы...
Я с Донецка.
Я с Донецка.
были как бы, они бы вас хотя бы здесь как минимум обеспечили бы всем.
И участвовала в выборах. Никакая не сепаратист.
Но они же этого ничего не сделали, понимаете?
Так нехрен.
Ничего же не сделали. Поэтому вам останется сейчас немножко потерпеть, и все наладится.
У всех эмоции.
Не, ну у нас уже на душе ну, тепло, что у нас какая-то администрация будет.
Больше ждали, меньше подождем.
На улицу можно будет выйти спокойно.
Ощущать все, видите, вы.
Да, главное на улицу выйти, на солнце и небо глянуть.
<laughs> Просто выйти.
Ну, выйдите, выйдите.
Так что спасибо вам большое. И ребятам спасибо.